Всім привіт! Сьогодні ми зібралися їхати в штат Орегон на пляж Кеннон. Погода сьогодні не дуже, трішечки холодно, вітряно, але ми все-таки вирішили поїхати, розвіятись трішки. І сьогодні я вам покажу, як пройшов наш день на знаменитому пляжі Кеннон. Ця поїздка була досить спонтанною, у нас був вихідний день, погода була прохолодною, ми думали провести час вдома, але в один момент я захотіла кудись поїхати і став вибір між Cannon Beach, до якого їхати чотири години, та Diablo Lake, до якого їхати дві з половиною години. Так як Diablo Lake знаходиться в горах і для гір така погода не дуже хороша, тож ми вирішили поїхати на пляж. Зібрались та виїхали близько одинадцятої ранку. Аксель був трішки схвильований, тож ми заїхали в Starbucks, щоб взяти каву та вершки для нього. Я взяла собі гарячий карамель макіято та поїхали далі. Я можу вічно повторювати, яка неймовірна природа в цьому штаті, і я досі не можу повірити, що так близько живу до цієї краси. Цей штат дуже зелений, і ці поєднання відтінків зеленого кольору просто надзвичайні. Поки ми їхали, погода змінювалася ще півгодини. Трішечки було сонячно, трішечки туманно, а потім взагалі під зливу попали. Але нам повезло, що коли ми приїхали на пляж, вже було сонячно і закінчився дощ. По дорозі ми пообідали в Макдональдсі, і я зрозуміла, що я дуже скучила за нашими закладами та фастфудом, адже навіть сам Макдональдс відрізняється повністю від українського. До речі, на цьому місці все мало бути в воді, як показує на карті, але як бачимо, що все давно вже висохло. А тут ми проїжджаємо дуже красиву річку Колумбію, та заїзд в штат Орегон починається з мосту, і це був найдовший міст, який ми коли-небудь проїжджали. Штат Орегон зустрів нас сонячною погодою і надзвичайною зеленню. Ми проїхали декілька комфортних містечок та нарешті доїжджаємо до зупинки. Так от, на західному узбережжі Сполучених Штатів Америки в штаті Орегон розташоване неперевершене містечко, що манить своєю атмосферою. Це Cannon Beach. Містечко побудоване в стилі північно-західного ар-деко, який характеризується простими лініями, використанням природних матеріалів, таких як дерево та камінь, і акцентує увагу на збереженні природного ландшафту.
Окрім дивовижного пляжу, можна з задоволенням провести час у місті Cannon Beach, де можна знайти різноманітні кафе, ресторани та магазини, де можна скуштувати місцеві страви, придбати унікальні сувеніри або просто насолодитися атмосферою міста. Але ми перш за все пішли в сторону океану, і от я в захваті від того, що вперше побачила океан. Ми вирішили поїхати на пошуки іншого входу на пляж, так як пішли не туди і не знали, як перейти цю річку. Природа в цьому штаті просто неймовірна. Гляньте просто на цей ліс, які тут дерева, я тут почуваюсь, ніби гуляю у казці. Ми приїхали на цю локацію, де можна насолодитись видом на океан з гори. Ми думали, що тут також можна зійти до океану, але сходити звідси потрібно через ліс, який ми проїжджали, і цей хайк на декілька годин дороги. Ми ще трішки насолодились цим видом і поїхали далі на пошуки парковки до пляжу. До речі, парковка на цьому місці коштує п'ять доларів за весь день. Припаркувались ми ось тут, і по дорозі до пляжу ми зустріли чорних кроликів. І ось нарешті ми спустились до пляжу з цієї гори з піску, і я максимально в захваті від цього виду. Ми приїхали сюди в такий день, коли не було людей, і насолоджувались цим видом самі. Ви просто погляньте, які тут хвилі. Сподіваюсь, кожен з вас побачить цю красу на власні очі. Я зробила багато фото, наш бігель вперше опинився біля такої кількості води та піску і насолоджувався кожним моментом. Бігав собі сам і слухався нас, хоч це буває рідкістю. Рекомендую приїжджати сюди саме в такий час та будній день, коли немає людей на пляжі, тоді ви зможете максимально насолодитись поїздкою до океану. Навпроти океану розташовані дивовижні гори, тож панорама природи тут надзвичайна. Прогулюючись по цьому білому піску, ви зможете насолодитися запахом океану та звуками хвиль. Величезний пляж, відчуття безкінечності та свобода, а золотисте сяйво сонця, відбиваючись від води, робить кожен момент на пляжі Кеннон незабутнім. Мені дуже цікаво, як це поплавати в океані, але дивлячись на ці хвилі, стає трішечки лячно. Але сподіваюсь, при якійсь поїздці літом ми точно поплаваємо в цьому океані. Аксель кожних декілька хвилин намагався розігнати зграю пташок та чайок з пляжу і тішився, коли вони взлітали.
Хоч погода була прохолодною і був присутній вітер, тут якось це не заважало насолоджуватись цим днем. Ми побули на цій стороні пляжу більше півтори години та поїхали на іншу парковку, щоб піти ближче до всім відомої скелі. До речі, виїжджаючи з парковки, побачила на автобусній зупинці книги, які люди можуть читати, поки чекають автобус. Пляж Кеннон славиться своєю природною красою, що зачаровує серця мандрівників з усього світу. Відомі скелі Haystack Rock та Needle стоять могутніми стражами берега, спостерігаючи за гравітацією океану, що постійно міняє ландшафт цього чудового місця. Наш Аксель зовсім не розуміє, як вода так швидко доходить до нього, якщо вона так далеко, і постійно втікає від хвиль. На цьому пляжі ви можете зустріти часто морських левів та тюленів, як на березі, так і у воді. З птахів ви можете побачити багато чайок та також тупіків, кайрів, пеліканів та білоголових орлів. Та в океані можна побачити декілька різновидів китів в будь-який час року, але найпоширенішим є сірий кит. Перебуваючи тут, ви ніби відчуваєте гармонію з природою та занурюєтесь в її чарівний світ. Якось так пройшов наш день в цьому пляжі, попрощалися ми з океаном та пішли до машини, щоб їхати додому. Заїхала по дорозі поїсти в улюблений Taco Bell та взяла собі буріто. Проїхали красиве містечко Асторія в штаті Орегон, де захотілось приїхати сюди та прогулятися цими вуличками, які захопили мене своєю архітектурою. Тож якось обов'язково сюди заїдемо. Ну що ж, дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам було цікаво дивитись. Якщо так, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк на цьому відео, також підписуйтесь на мій інстаграм і всім до зустрічі! Також завершу це відео фотографіями з поїздки.